Всім привіт, родичі! Сьогодні я вам хотів розказати, чого я уїжджаю з Польщі. Давайте почнемо издалека. Я приїхав в Польщу год і два місяці назад із Германії. Я до сих пор би мог сидіти в Германії на пособії, получать би п'ятсот шістдесят чотири євро, хата була б в мене оплачена. Ну, то есть просто, так сказать, другими словами, лежать, плювати собі в потолок, ходити на курси, делать умне лицо, що я вчу язик, потихеньку його вчить. Та і все, в принципі, отак от можна було делать. Ну, я хотів сильно работать. Я начав в Германії, там мене не взяли на роботу, я знайшов в Польщі і приїхав, естественно, в Польщу, город Вроцлав. Про це є отдельне відео на каналі, хто перший раз, можете там полистати, десь далі вони будуть. Е, І так, в итоге, що я получив? Э, Сначала я работал на заводе по двенадцать часов. Следующий завод я работал по восемь часов, но на умові вже праці, що було непогано. І следующая ще моя робота була — це кур'єр. Потім ми з вами собирали банки, про це теж є відео отдельне, можете полистати. Е, По итогу, що я получав? Е, Получав я зарплату, естественно, ніде мене ніхто не кинув сильно, ну там совсем немножко, может быть, і то все потім віддали. Цієї зарплати мені якраз хватало снять собі хату, прожити цей місяць, заплатити за інтернет, скинути якісь там сто-сто п'ятдесят доларів сім'ї. Все. І слідуючий місяць починається так само, по итогу у тебе немає ні грошей, місяць опять ти працюєш, в кінці місяця те саме. В тебе нічого не остається толком. Я не знаю, як у вас, кстати, пишіть, мені буде інтересно почитати. Ну, ви зараз напишете, що ви всі багаті, зарабатуєте по вісімсот злотих в час, це ми знаємо. Я вам розказую так, як воно є у мене. Я не знаю, як у вас, звісно. Може, у вас щось не так. А ще Польща була вибрана, тому що тут саме проще можна було відкрити своє Ч П, получається, і торгувати. Хто не знає, я теж сильно люблю уж продавати, усе в мене просто руки чешуться. Е, І по итогу, що я получив, нічого в мене не вийшло. Все прийшлось закрити, тому що в мене все вперлось в карту побита, якої в мене не було. Кстати, Бог милував мене, і я її собі не зробив, слава Богу. Хоча такі мислі були, но з ким би я не пообщався, всі кажуть, той там год, той півтора жде. Я так прикинув, півтора года ще сидіти і ждати карту, ну це якось дуже сильно довго. Е, На, у нас на вулиці вітер, я извиняюсь, якщо буде сильно шумно, але я вроде взяв мікрофончик, так що з ним должно бути хорошо чуть. Е, Чого в мене ще опустились руки? Що я все так от раз-два так нас- такий настроєний був і так все сразу хоп перечеркнув. Ну, во-первых, оце от отношення, знаєте, що можете почитати в коментарях, таке теж буде під цим відео теж, я думаю, а якщо не буде, то його YouTube просто скриє. Під кожним відео вон, спірдаляй та випердаляй. Та хорошо, в кінці місяця все зробимо, при тому, що я тут живу, знімаю за свої гроші хату, плачу це все, виходить, вони остаються тут. А ну, хорошо, питань немає. Я так і зроблю. Це просто, це вже було на дев'яносто вісім відсотків воно мене достало. І я ждав моментика, коли воно вже закипить, як чайник, знаєте, засвистить фляга. І тут мені хазяїва кажуть, ми тобі не продляємо контракт. І ось воно, гусь в каструльки. Е, Білетик куплений. Естественно, куди ми з вами поїдемо, хай це буде маленькою інтрижкою, маленький секретик. Совсем скоро ви вже самі про все побачите. Це совсем скоро буде примерно, та примерно неділю підождіть і все побачите. Як у нас все буде происходить, тоже, естественно, все буду снимать. Може, це буде вам руководство, як треба зробити. Може, ви так само захочете щось поміняти в своїй житті, як я.
Я просто знаю, що я можу більше. В коментарях ще пишете, що я там сильно лінивий. Ні, не лінивий, я просто або работаю за гроші, або не работаю, що в даному случаї я вважаю правильним. А ходить работать за двадцять два злотих, а там не спать. І потім отакі от мішки під глазами невиспаний. Я, я два місяці поробив, там я як смерть ходив. Хто не бачив, я тоді відео, по-моєму, і не знімав. Да, ну я себе я в зеркало дивився, я шарахався і думаю, що це за такий чорт стоїть, а то я стояв. Я, кстати, перед вами извиняюсь, бо я казав, що ми переїжджаємо там, де будуть євро, там не буде євро. Я щось про этот, мене заклинило, і я сказав за євро, там трошки друга валюта буде, інтересна. Ви ще зможете написати, що це буде Норвегія, але це буде не Норвегія. Я хотів, ви теж бачили відео, я надіюсь, з Норвегією нічого не вийшло, поэтому у нас вибраний другий путь, путь самурая, напоминаю, ми вибираємо. Багато з вас мені писало: "Віталька, учи язик, учи язик". Я знав, що я отсюда переїду ще, та ще півгода назад я примерно знав, що я отсюда буду переїжджати, тільки ще кажу, я не знав коли. Поэтому язик сильно я не вчив, я в принципі розумію, що мені кажуть, нормально розумію. Ну, а що там спердаляється і так, я думаю, всі теж розумієте, що це означає. Ну, ще курва, ну то таке теж все ясно. В принципі, навіть пару слов сказати я можу. Може, не зовсім правильно, але мене теж розуміють, за що їм велике спасибо. Погода в нас курвиться, ще я вам пару минуток і будемо тікати, бо ще простудиться, а медицина тут така. Переїдемо в другу страну, і єдине, за чим я буду скучати, ну, друзі, це понятно, що ми тут пооставалися, це, естественно, вони теж це відео будуть бачити. Це ціни, ціни в супермаркетах. Вони дійсно невеликі, то есть заходиш, я собі нагрібаю, в принципі, те, що я хочу. Зараз нагрібаю те, що я хочу, а коли працював на заводі, я брав те, що мені дозволяла зарплата. Ну, самі пойміть мене правильно, на чотири двісті снять хату і допомогти сім'ї, і ще тут хорошо питатися, воно ніяк не вийде, якщо у вас з арифметикою хорошо, як і в мене. Вернее, воно вийде, ну, трьохразове питання треба понеділок, середа і п'ятниця. А ще я вас хотів би попросити всіх обратити внимание, що я почав путешествовать тоді, коли уволився з роботи і я безработний офіційно. Ви це замітили чи ні? Я надіюсь, що ви замітили. В кожному відео, де ти береш бабки, та що ж ви так на ті бабки зациклені? Не де, з неба падають, я вам вже казав. Я лежу вдома, з утра встав, гроші отак себе струсив в мішок, собрав їх і можу тоді летіти куди хочеш. І ще пишете: найди мені найди собі нормальну роботу. Яка це нормальна? Тут всі такі роботи. Подивіться в Вроцлаві. У мене є У Д Т. Без опыта мене нікуди не захотіли по умові о праці брати, естественно, тому що сказали, тобі треба опыт. А де я їм кажу опыт взяти, вони кажуть, а не вім, де його взяти, ніхто не знає. Поэтому, кстати, це У Д Т, що я делав, воно мені вийшло тисячу злотих, я дійсно катався на погрузчику. І воно, по-моєму, дійсно по всьому Євросоюзу, якщо не ошибаюсь. Це довольно-таки хорошо, може зіграти нам, возможно, даже на руку. Сьогодні була дуже інтересна ситуація. От дивіться, мені треба було проїхати три остановки на трамваї. От мого дома там три остановки проїхати, роз, розпечатати там бумажку. Ну, не суть. Я, естественно, виходжу на трамвай, дивлюся, треба ждати його п'ятнадцять минут. Ну ладно, що, підожду п'ятнадцять минут. Ждав я його, ждав, він приїжджає. Проїжджає одну остановку і уходить в сторону. Я заподозрив щось неладне. Виліз. Начав, пішов пішки, пройшов ще дві остановки, думаю, що ж воно там не працює, движення, що він прямо не поїхав.
Там, получается, четыре человека рабочих, плюс экскаватор. Начали рельсы менять. Це було дванадцять примерно часов дня. То есть, куча людей. Всім, воно, я так понимаю, неудобно, всі матюкаються, стоять на остановці, всі злі. І як би зробили, наприклад, от так, як в Норвегії. Я чого судю по Норвегії, бо я там був, я бачу, як це робиться. Ночі, коли люди всі сплять, бригада виїжджає, делають якусь там ремонт, і все. А тут, а чого так? Чого днем? Що правильно, щоб ночні не платити робочим, тому що це на в два рази більше платити, а зачем? Отак от, раз, два, три, і все. І ще зачем я буду скучати в Польщі, це, естественно, за погодою. Да, це вона ще сьогодні трошки така скурвльонна, бачите, буде дощ. А туди, куди ми з вами переїдемо, там дощ буде, я думаю, там більше буде доща, чим тут, і менше сонячних днів. Ну, а що делать? Надо щось міняти в цій житті, пробувати, поки місь молодий. Ви там мене теж учите, кажете, поки молодий, щось міняю. От я цим і зайнятий. А якби, я кажу, була в мене карта побита, на тому вже був би конець, можна було б ставити би, в принципі, крест. Е, Бо коли в тебе карта побита, то все, сюди, дружочок. В принципі, основні причини я вам назвав, це виганяють з хати, нема де жити, що тут, а що там в другій країні нема де жити. Тоді, е, естественно, зарплата, хотілося б більше, ну отак от, що ти всю зарплату оставляєш. Я не знаю, як воно буде в другій країні, але якраз подивимося. Я уверений, що ми там быстренько вийдемо на роботу. Ну як быстренько, плюс-мінус пару місяців вже будемо, я думаю, работать. Дай Бог. По крайней мере, я сильно постараюсь, бо я цього хочу. Хочу работать за гроші, за великі гроші. Ну як за великі, більше, ніж тут, дай Бог, получиться. Ну і, естественно, саме головне — це спердаляй. Я думаю, ви це вже не раз чули від мене, ну так воно є. Мене це просто воно, ну так от, знаєте, якось на душі. Работаєш чесно, платиш, і тобі спердаляють, така благодарність. Ну так то і так. Я ж, пожалуйста, тридцять першого числа спеціально для вас всіх, естественно, запишу відео. І для тих, хто пише «спердаляй», теж воно буде інтересне. Ну, покажу, що я дійсно спердаляв, попрощаюся з ними, а з вами нет. Ще хотів би з вами обсудити одну тему, це вже, естественно, трошки не до відео относиться, но все же дуже сильно інтересно, я не знаю, може, в мене щось этот. Е, Я сьогодні лежав, листав TikTok дома, і попалось мені відео, там ріелтор розказував, як вона в кавичках выгодно помогла клієнту снять, не снять, а купити собі квартиру. Чесно, я не пам'ятаю, який город, ну не суть. Е, Там саме інтересне, що мені запомнилось, вони заплатили полстоимости, примерно полмільйона злотих. Їм щось там висчитали е, другу половину, вони будуть платити двадцять п'ять год, те, що я заповнив, по три тисячі дев'яносто чи одному, коротше, три тисячі сто злотих двадцять п'ять год вони будуть платити. Ну, плюс там вже, наверное, ще, естественно, якісь скриті платежі, ще що буде, то я не знаю. Там вона сильно так не вникала в ці вопросы. Я от представив себе на її місці, того, хто це зробив, якщо це правда, бо в Тіктоку теж вірити нельзя, як ви вже побачили. двадцять п'ять год ти будеш тут сидіти на сраки рівно і платити просто по три тисячі сто злотих кожен місяць. Я б на таке б в житті не рішився, чесно. Я не знаю, що б я делав, але на таке б я в житті взагалі ніколи не пішов би. двадцять п'ять год ти себе здаєш в рабство. Тобто ти обязаний, холодно, не холодно, хворієш, вигнали з роботи, ні, ти должен платити.
Ні, ніколи в житті. А ну напишіть, що ви б зробили, бо це мене аж этот, мене аж в голові трошки шатнулось. Ну, двадцять п'ять років треба платити бабки. Це так само, як на п'ять років менше, ніж я прожив. Це скільки кожен місяць треба давати грошей. Тобто це дуже сильно великі колосальні суми. А ще я хочу в другу страну, бо я собі хочу підтягнути англійський язик. Чого просто англійський? Та тому, що він кругом. В Америці англійський, в Англії, в Норвегії, в Ірландії, везде тебе поймуть на англійському. Кстати, даже тут теж тебе понимають. Я, конечно, не сильний этот, розговорний у мене англійський. Ну, що-нибудь сказати я можу, що-нибудь спросити я можу. Коли працював в кур'єрці, то часто бувало там, як по-польськи не знаєш, по-англійськи скажу, мене розуміють. Це не може не радувати. Поэтому я хочу не польський, а англійський практикувати сильніше. Ну, естественно, язык ще той страны прийдеться вчити, куди ми з вами їдемо. Тут уже нічого не зробиш, буду вчити. Я готовий, я настроєний. І ще я вам запишу відео, як правильно закривати песель і банковську карточку, бо там багато хто інтересувався, багато лайків воно набрало. Естественно, покажу, але це вже буде у нас з вами отдельне відео. Воно буде, я почитав, там немає нічого сложного. Е, Плюс, якщо вам понравився звук з цього мікрофона, ви собі хочете такий самий, я купляв два мікрофона і з кейсом, і прийомник, плюс в телефоні ще стерчить. Я вам оставлю ссылку, заказував з Аліка, там не так сильно дорого. Ну, хоча там щось доларів сто, сто п'ятдесят, наверное, доларів я заказував за мікрофончик, поэтому, може, хтось займається блогерством, хоче такий самий. Це я перше відео так з ним ходю, як воно вийде, я не знаю. Зараз вдома все подивимося, все смонтирую. Е, І ще, що я вам хотів сказати. Всім велике спасибо за просмотр, спасибо за поддержку. Мені з вами реально проще двигатися вообще по жизни. Ви мені насипаєте, розчесуєте, я там теж щочки красніють, всі оці моментики. Так що, правда, велике спасибо і лайк вам від мене огромний. На цьому всім пока. Відео вийшло не сильно длинне, ну, в принципі, що лист пустого порожнього. Всім удачі, скоро побачимося в новій страні, надіюсь. Наверно, ще після цього вийде одне відео, ну я не знаю, як воно буде. Скоро побачимося з другої сторони. Отам от уже ми з вами просто цей YouTube, ну, ми його переламаємо, в нього шансів немає. Надо їм написати в YouTube, хай готовлять сервера, бо вони будуть красні від контента.